Житель індійського міста Срінагар переобладнав свій човен під потреби швидкої допомоги. Такого на озері Дал дуже бракувало.
इसकी हमें बहुत ज़रूरत है, क्यों लोग बहुत खुश हैं कि मुझे हर एक कोने में जाना है, जहाँ पे ये सड़क नहीं है, कुछ नहीं है, वहाँ तक जो इमरजेंसी, जहाँ पे कहीं पे भी कोई पेशेंट बीमार हो, उसके ऊपर नंबर भी लिख रखेंगे, Toll free number लगेगा।
Швидка допомога на воді дуже потрібна. Вона може дістатися в усі куточки, де немає доріг. Ми дамо людям номер безплатного виклику, і якщо хтось захворіє, можна зателефонувати, і до них припливе швидка.
Площа озера Дал коло двадцяти квадратних кілометрів. Це окраса віддаленого індійського штату Джамму й Кашмір. Його береги густо населені, водночас дорогами до лікарень дістатися складно. Ідея обладнати водну швидку допомогу в Таріка виникла після того, як він сам захворів на ковід дев'ятнадцять і заледве добрався до медзакладу. Йому довелося позичити човен у друга. Чоловіку врятували життя.
ऐसे बहुत सारे एक्सीडेंट हो गए कि पेशेंट फिर डॉक्टर बोला यार अगर ये दो चार मिनट पहले यहाँ पे पहुँच जाता तो ये बच जाता, क्योंकि उसको प्रॉब्लम यही होता था कि आना जाना जो शिकारे का हमारा पहले होता था, उसके बाद फिर गाड़ी, फिर एम्बुलेंस।
Лікарі часто кажуть, що якби пацієнта привезли на кілька хвилин раніше, то його можна було б урятувати. До цього пацієнтів везли на човнах-шикарах, потім на машинах, далі на швидкій. Але тепер буде пряма послуга, і це добре.
अब अगर ये इंशाल्लाह डायरेक्ट होगा तो इससे फ़ायदा हमको भी मिलेगा और स्पेशली जो हमारे पास यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं।
Туристам теж може стати в пригоді.
Наразі завершуються останні приготування і незабаром швидка допомога на воді почне працювати. Тарік упевнений, що вона допоможе врятувати десятки життів.